Всім добра! Сьогодні в нас вже за середину січня, вже перевалило, ну, майже кінець. Це у нас зараз плюс пішов. Був добрячий мінус стояв, та ось воно все за кригою покрилося. Ось льод провалився. Це звичайна ванна. Це водойма в мене зі звичайної ванни, вкрита плівкою. Це тентова плівка я її купувала, як купують на машини дальнобійні тентові. І я знайду назву цієї фірми, бо мені предлагали корейську та ось цю, по-моєму, це фінська, ну, знайду, десь була. І рекомендували її, тому що та, хто мені її рекомендувала, та дівчина, вона теж робила водойму собі викопну і каже, що та плівка в неї 7 років служила і не клята, не м'ята. А та, що чуть дешевше корейська, та, ну, один рік і все, і дирки. То в мене цієї водоймі вже 3 роки. 3 точно, може 4. Бо зараз я її облаштувала в цьому році ось камінчиком, а так в мене просто ванна була вкопана, плівкою вкрита, ну, руки не з ногами, як завжди, не доходили. Зараз бамбук такий стоїть. Ось то, я скажу, добре витривала, нічого з нею не робиться, воду я не вичорпую на зиму і зовсім я воду не міняю, тому що раніше міняла воду. Вона трошки так помутніє, вичорпую, нову набираю. Вона мутніє через десь тиждень. А коли я перестала воду змінювати, там якось своя така мікрофлора, і водні рослини додаю, корінням чистять, то вода, ну, а вже ж не така, як в басейні, прозора, де її обробляють там і хлорками, і всякими проти водороси альгіцидами. То а вже ж вона така трошечки мутна, Ну, доволі прозора. Не зелена, не рожева, не якась там помаранчева стає і, ну, не воняє. Тому я перестала вже таке робити, що вичорпую ту воду. Ну, і сміття повибираю там листя з тією сіточкою, сачком, повитягую з дна. Ну і все. На <laughs> цьому все закінчується. Ось, наприклад, ірис цей варігатний болотний. І він жовтим квітне. Навесні варігатний, а потім листя зелене. Ось я його тримаю у водоймах для очистки. Ось це його коріння. Ну, все живий, просто так заношу. Навесні вичищу все. У мене тут бардак. Руки не доходять теж і нічого не хочеться. І ось у мене тут вона без обігріву, то ось виверки вода замерзла. І нічого, живі, всі живі. Ну, а на цій ділянці в мене водойми з будівельних тазів. Ці два в мене на 65 літрів, а це на, по-моєму, на 90. Він більший. Воно так не дуже зараз помітно, але він більший за розміром по діаметру. Ну, ось так можете ви бачите. То теж я воду не вичорпую, нічого з неї на зимку не роблю. Вони досить міцні, бо вони такі ось аж резинові. Ось воно заледеніє. І нічого. Навесні я теж, може, якесь сміття поприбираю. Ось навіть водорослі <laughs> не хочуть спати лягати. Хоч і замерзші. Замерзли. І тоді погружу кувшинки, німфеї, іріси злаковидні для очищення. Трошки іноді я збираю ці водорослі. Ну, так, з поверхні викидаю їх. Вони дуже живільні для ґрунтів. Тому як добриво і все. Оце все. Я нічого не додаю туди, ніяких сумішей, нічого. Бо в мене там живуть і лягушки, Припригують, і буває якась там у водоймі з озера рибинка заплила з ікрою, то ніяких хімічних компонентів не додаю і не міняю воду. Тільки додаю там чи дощі налью, чи я зі шланга, то вже прибрала оту звичку свою міняти постійно воду. Вона повинна там своя мікрофлора бути. А коли ви постійно міняєте, ось воно трошечки там стало, помутніло, поміняли, помутніло, поміняли. Ой, ніякого толку. Ніякого толку, тільки це воно потім тошнить. Нічого не хочеться, бо хочеться любуватися, а не постійно його прибирати. І так роботи хватає у нас. То ось ця водойма, це вона перша була. Ось яке все не прибране зараз. Це перша. І теж я нічого з нею не роблю. Ось сміття поприбираю, коли розтане. І все. І поміщу туди рослинки. А зараз починає закладувати свої квіточки морозник фоетідус. Та ось які вони брунячки цікаві. То я покажу, коли він заквітне. Полюбляю його. Такий незвичний. Такий гарний. І починають інші теж закладувати квіточки на весну. Ось вони. А це гілля, бо в мене тут собака ганяє котів. Коли влітку і навесні, і в тепле, як то кажуть, в тепле время суток, времечко, то ми тут <laughs> завжди, то собака під наглядом, вона себе не поводить так нечемно, як зараз. А зараз усі по домівкам холодно, то вона оте все тут в мене витаптує. Витоптує за котами. Та так просто шниряє.
Ось, ще піраканта тримається. Ось калікант. Я його не вкриваю. Спрашують, вкриваєте? Ні, ні разу не вкривала. У перший тільки рік посадки, ну, маленький був саджанець, я купувала, зовсім маленький живець, то прикривала. Так, гіллям накидала, ось як я на рододендрони кидаю. Ну, вони досить морозостійкі, але буває, коли нема в нас сніга, а в нас часто <laughs> буває так, що сніга нема, а на вулиці добрий мінус. Добрий такий мінус, що все може трошки стволики порепатися. То я не хочу і краще трошечки їх захистити, чим потім жалкувати. А цей розквіт восені. І трошки його підморозило вже. Ось, на жаль, ця гілочка, вона підморожена. Мені здається, вона вже не розкриється. Ось, бо... Ні. Ні, ні, він живий. Все добре. Може, оце ще проквітне. Вроде таке міцненьке. І опять знов лапи. <laughs> По всьому городу лапи. А ось це осінні придбання, які будуть висаджуватися навесні, вереси. Почувають себе дуже добре. Ось які вони зараз зелененькі, гарненькі, з розчісаним подряпаним корінням. Приймаються у моєму ґрунті з лісовим та трошки з торфом. Почувають, як я бачу, себе добре. Просто прикопані, теплиця це теж не опалювальна. Така, з чого було, з того і зліпили її. Ось така дирява, старенька, корявенька. Ну нічого. Головне, що вона є. Вже полізли гіацинти та тюльпани. Вони же хочуть весни. Трішки така ніяка живучка варігатна, але ярка досить. Така, хоч і морозами її потрошило. І ось таке все зі злаків сипеться. Ось <laughs> чому я їх не дуже полюбляю навесні. Різати взимку не ріжу, але зараз трошечки їх Поприбираю, поки ще тепло. Не буду зрізати їх прямо до самого низу, але треба почистити, бо це все мені понесеться і туди, і сюди, і потім я буду ловити все це довго і нудно. Не хочу. Тому зараз трошки поприбираю, поки розтало, бо лютий попереду, а в лютому у нас завжди зазвичай морози, тому не ріжу дуже коротко ще. І ще я отримала такий подарунок на свята. Комусь прикрас, <laughs> комусь пила. Така акумуляторна, вона невеличка, ручна для невеликих гілок, але суглоби вже не ті. І тяжко пилити деякі речі, а ось цією я, мабуть, із драбини можу залізти, і велику гілку одною рукою пилю, другою іншою тримаю. То зараз я спробую, хочу одну гілку звідсіля відпилити зайву. Зараз спробую, як воно. Ну так ось декілька секунд, ну, мабуть, 10-15, і гілка на землі. Ось так швиденько і чистенький стовбурець. І ось таким буде ялівець в мене на штампіку.